Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Історична подія відбулася в інвестиційному світі, дуже довгоочікувана, але протиречива і з непередбачуваними наслідками. Президент США нарешті підписав довгоочікуваний указ про створення стратегічного резерву в біткоїнах, а також запасу цифрових активів. Що це взагалі таке? Що це означає для ринку? Чому спочатку виникла ейфорія, що, мовляв, це те, чого так довго чекали інвестори в біткоін по всьому світу, але згодом інвестори проаналізували, що насправді підписав Трамп, і біткоін впав там більш ніж на п'ять відсотків. Що відбулося? Я вирішив з'ясувати це в інтерв'ю ключової людини в цій індустрії в Штатах. Це так званий крипто та штучного інтелекту цар. Це ключовий радник Дональда Трампа з цих питань Девід Сакс, американський підприємець, інвестор, один з яскравих представників мафії PayPal, про яку я вам розповідав в окремому ефірі. Народився він, до речі, в Кейптауні та згодом переїхав до США, де став співзасновником PayPal, будучи його операційним директором в ранні роки. Після продажу PayPal компанії eBay в дві тисячі другому році, до речі, за півтора мільярди доларів, він заснував Yammer, соціальну мережу для бізнесу, яку Microsoft придбали в дві тисячі дванадцятому році більш ніж за мільярд доларів. І ще один цікавий факт – це те, що Сакс також продюсував фільм «Дякую за куріння» у дві тисячі п'ятому році. Це була сатира про лобіювання. І от тепер він ключова людина у Вашингтоні, в США, яка буде визначати значною мірою долю регулювання штучного інтелекту і криптовалют. Він, до речі, є партнером в венчурному фонді Craft Ventures, одним з ключових радників президента Трампа, який впливає на політику криптовалюти штучного інтелекту одночасно. Розповім вам про інсайти з його інтерв'ю. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз, поставте вподобайку, прокоментуйте це відео в процесі перегляду, це допоможе поширенню інформації про інвестиції, про економіку, про розвиток для тих, хто ще з цим не знайомий. І Сакса запитали, от скажіть, будь ласка, взагалі для американських інвесторів, для громадськості, навіщо потрібен оцей резерв біткоїнів? Да? І Сакс каже, ви знаєте, мені здається, що головна причина, чому він нам потрібен, в тому, що федеральний уряд вже володіє біткоїнами. Насправді, за останні десять років уряд отримав близько чотирьохсот тисяч біткоїнів. Да? Нагадаю, що загалом біткоїнів не може бути більше двадцяти одного мільйона. чотириста тисяч – це дуже багато. Да? Як вони їх отримали в уряді? Да? Уряд, уряд, як вони могли отримати біткоїни? Дуже просто. Через кримінальні і цивільні конфіскації, різноманітні там вилучення активів, набутих незаконним, злочинним шляхом і так далі. І тому уряд повинен мати стратегію, як з цим справлятися. В минулому стратегією було просто продавати їх, знаєте, хаотично, майже безладно. І це, каже Сакс, коштувало американським платникам податків десь приблизно сімнадцять мільярдів доларів втраченої вигоди. Тож ми хочемо мати довгострокову стратегію, щоб максимізувати цінність цих активів на майбутнє. І він каже, ми вирішили, що біткоін є дефіцитним, і він цінний, і він стратегічно важливий для Сполучених Штатів. Тому ми хочемо утримувати його як довгостроковий резервний актив, сказав Сакс. Отже, це план з двохсот тисяч біткоїнів, яку, на нашу думку, перебувають у володінні федерального уряду. Ну, очевидно, що частину вони продавали, як він казав. Да? І він каже, на нашу думку, тому що достеменно ніхто не знає, да? Бо ніколи не було якогось системного обліку якісного або, там, скажімо, належного аудиту. Да? Він каже, тож це одна з наших перших речей, які ми збираємось зробити, провести повний урядовий аудит, щоб з'ясувати, які цифрові активи у нас є, щоб можна було їх централізувати, захистити, перевести в стратегію, яка буде максимізувати їхню довгострокову цінність. Так запитають, розкажіть про нюанси, чому потрібно створювати запас альткоїнів, да, як ви будете з ними поводитись. Ну, мова йде про що? Що по біткоїнам стратегічний резерв, це одна річ, да? Але так званий оцей запас цифрових активів – це щось інше. І Сакс каже, ідея там полягає в тому, що ми знов-таки, по-перше, ми з'ясуємо, що ми насправді маємо на федеральному балансі сьогодні. Ми переведемо ці альткоїни, як ви кажете, або різноманітні цифрові активи, які не є біткоїном, в запас для зберігання. І Сакс пояснює, що різниця буде в тому, що міністр фінансів буде активно управляти оцими активами в запасі, да? Тобто в нього будуть повноваження перебалансовувати портфель або продавати елементи з нього, коли він буде вважати потрібним. Але це не стосується біткоїна. Сакс підкреслює, що біткоін ми хочемо зберігати довгостроково, да? Тобто тут є колосальна різниця між резервом і оцим запасом. Да? Тобто мета резерву – довгострокове збереження з метою нарощення вартості, да? А мета запасу – активне управління портфелем цих цифрових активів. І Сакса питають, що цей же указ він ще доручив міністру Лутніку, ну це по суті міністр економіки США, да, і Бессенту, це міністр фінансів, знайти так звані бюджетно-нейтральні способи, які не будуть коштувати платникам податків нічого. Що кваліфікується як бюджетно-нейтральне, що взагалі мається на увазі? Дайте якісь приклади, як це може працювати. І Сакс пояснює, що дивіться, бюджетно-нейтральне означає, що це не буде коштувати платникам податків нічого. Це не збільшить дефіцит бюджету, це не збільшить державний борг. Тож, по суті, Чіткі обмеження щодо того, які кошти не можна використовувати для поповнення резерву. Да? Гроші платників податків там, чи державний борг не використовуються для цих цілей. Да? І він каже, якщо ми зможемо придумати якісь креативні способи поповнювати резерв, ми будемо його додатково поповнювати. Але знов-таки жодних запозичень, жодних коштів платників податків – це правило. Тобто про що йде мова? Що вони не будуть за живі гроші купувати біткоін. От, можливо, причина, чому він після того, як інвестори розібрались, навпаки почав коригуватись. Тому що інвестори сподівалися, що створить стратегічний цей резерв, який уряд почне купувати біткоін. Да? От. Це не відбулося, відповідно, пішла корекція. Але <laughs> гарна новина для ринку. Ми, до речі, якщо напишіть, якщо вам цікаво, які наслідки взагалі, там є чіткий перелік наслідків, що це означає для ринку. Якщо цікаво, розберемо окремо, але один з них. Позитивний наслідок, знаєте який? Що уряд не буде продавати біткоін. І це значить, кілька десятків мільярдів доларів біткоїна не будуть викинуті на ринок, що могло би бути, якщо би Трамп не підписав цей створення цього стратегічного резерву. Сакси також питають, коли ви говорите про управління оцим запасом цифрових активів, то чи говорите ви також про стейкінг, про позики, що там можуть бути взагалі за операції? І Сакс каже, дивіться, це гарне питання, мені здається, що ідея цього указу головна – це створити мандат. Да? Тобто, по-перше, ми перемістимо всі цифрові активи централізовано от на цей рахунок, де ми їх будемо обліковувати, ми з'ясуємо, що в нас є. По-перше, ми проведемо облік, ми зробимо аудит, ми переведемо все це для централізованого зберігання, і тоді міністр фінансів і його команда зможуть здійснювати управління портфелем. Да? І так там може бути і стейкінг, там може бути ребалансування, там можуть бути продажі. Все це може робити міністр фінансів, коли він буде вважати, що це відповідає довгостроковим інтересам американського народу. Уявіть собі, яка додаткова крута функція міністра фінансів. Да? Тобто фактична роль такого інвестиційного керуючого, <laughs> який може вирішувати, коли продавати, коли купувати якісь криптомонети. Да? Правда, цікава історія. І от питають Сакса ще, дивіться, президент Трамп згадував на вихідних декілька криптовалют, такі там як Ripple, скажімо, Solana, деякі інші. І люди питають, а що ще буде включено в цей запас? Да? І поясніть, будь ласка, це. І Сакс каже, дивіться, президент згадував деякі криптовалюти, ми зараз не говоримо про якийсь вичерпний перелік, да? Він каже, дивіться, ну, зрозуміло, що біткоін – це стратегічний резерв, це окремо. Ми точно ще як уряд володіємо ефіріумом, але про інші криптовалюти я не впевнений, тому що нам треба провести цей аудит, треба з'ясувати. Да? Тобто, але коли ми це з'ясуємо, то відповідно все, що уряд сьогодні має, ми це поставимо якби на баланс, облікуємо, да, оце і буде в запасі. Тому тут мова не йде про якісь три, чотири чи п'ять криптовалют. Він каже, можливо, там президент просто згадав п'ять криптовалют, які найбільше за капіталізацію, да? Тобто така логіка. Сакса питають: Девіде, ви згадали раніше, що у вас немає криптовалютних активів, що ви вийшли з своїх криптовалютних позицій. Скажіть, будь ласка, от міністр Лутнік, наприклад, да, міністр економіки, він же в липні ще згадав, що в нього, цитую, є купа біткоїнів, купа біткоїнів. Чи вважаєте ви важливим, щоб взагалі от такі хранителі резерву, запасу позбулись своїх інтересів в криптовалютах? Да? Чи знаєте вони, що вони вже це зробили? Ну і Сакс каже: слухайте, я не можу казати там за інших міністрів, членів кабінету, да? Я говорю за себе. Я всі свої криптоактиви продав. Я буду дбати виключно про американський інтерес, і у мене немає конфлікту інтересів, і я вважаю, щоб ні у кого не було такого конфлікту інтересів. Він там цитує американське законодавство. Я думаю, що йому варто було б його окремо Ілону Маску процитувати, да, про конфлікт інтересів. Це було б дуже корисно, я думаю, для всіх. І, ну, от Сакс каже, дивіться, у мене точно нема криптовалют і немає конфлікту інтересів. Я думаю, що всі члени кабінету мають про це подбати, це в їх кращих інтересах не мати таких, значить, перетинів особистого і державного інтересу. А йому задають питання, а як щодо президента? У нього ж, слухайте, там він не стоїть осторонь крипти, да? В нього криптоактиви, і навіть там мемкоїни, там Solana, ще що там. Як взагалі ви запевните американських інвесторів, населення, що все це легітимно? І Сакс каже, ну чесно, я думаю, ви там щось вигадуєте. Звідки ви взагалі можете знати, які у президента є позиції в крипті? Ну, а йому кажуть, слухайте, ну а як же оці мемкоїни, там, Трамп, Меланія, ну, на мільярди доларів, ви що, це не бачили? Сакс каже, слухайте, я думаю, що це взагалі колекційна, колекційна річ, колекційна, там, collectibles, да? Тобто це, от ще комісія по цінним паперам сказала, що це колекційні речі, вони не мають внутрішньої цінності, да? Вони не є цінними паперами, вони взагалі в іншій категорії. Я думаю, що якщо випустили якийсь мемкоін, зазначили, що він не має внутрішньої цінності, це може бути просто така от колекційна якась історія. Да? Тобто це зовсім інша категорія, каже Сакс. Уходить від цих всіх відповідей, да? Дуже дипломатично, дуже грамотно. І його питають, що ви думаєте про реакцію ринку? Мені здається, біткоін впав після того, як отримав новину про стратегічний резерв, і трішки розібрались там. Да? Тобто, от, що взагалі? Тому що уряд не буде купувати додаткову крипту, а яка тоді реальна вигода для ринку, задають питання. І Сакс каже, дивіться, ми не будемо використовувати кошти платників податків, щоб накопичувати більше крипти. Раз. Да? Тобто ми будемо шукати виключно бюджетно-нейтральні способи, тобто без коштів платників податків, без збільшення дефіциту, без збільшення боргу, без якогось тягаря для громадян США. Да? Ми це чітко зазначили в наказі. Але звісно, що якісь способи, можливо, додаткові виникнуть, про які ми сьогодні навіть не думаємо. Але гарна новина полягає в чому? Знову таки, не буде продажів, наприклад, того ж біткоїна, не буде тиску на ринок. Але є ще ціла низка наслідків, що оце створення стратегічного резерву біткоїнів означає для ринку криптовалют в першу чергу, безумовно. Друзі, якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, я поділюся з вами своїм аналізом. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.